Наказ Міністерства охорони здоров'я щодо скорочення ліжкомісць в лікарнях турбує медиків чи не найбільше, адже оптимізація ліжкового фонду зменшить кількість персоналу. Ківерцівська районна лікарня обслуговує більше шістдесяти тисяч населення. Нині в лікарні двісті вісімдесят шість ліжок у всіх базових відділеннях.
За останні роки ми скоротили біля тридцяти ліжок. Ось, і нам знову доведено скоротити ще п'ятдесят п'ять ліжок. За цим стоять люди, треба скорочувати людей.
За тим стоять, як на мене, недалекоглядність нашої влади, бо яка не розуміє, що якщо ми зараз будемо скорочувати медичну сферу, освітянську сферу, ми можемо найближчим часом, тобто ми постанемо перед проблемою хворих і неосвічених людей.
Ківерцівську районну лікарню оглянув голова обласної ради Ігор Палиця. Колектив закладу – п'ятсот лікарів. Та чи не кожен із них задумується над змінами, запропонованими міністерством.
Я не прихильник скорочення ліжкомісць, я розумію з двох причин. Перша причина, тому що ми сьогодні не готові до цього, і якщо нам кажуть, що треба йти в Європу, то в Європі це вісімдесят відсотків профілактичні дії і двадцять відсотків тільки клінічні випадки, коли люди йдуть в лікарню. Тому що там діє страхова медицина.
Це лише одна із проблем районної лікарні. Інше обладнання, зокрема в рентген-кабінет. Апаратурі, яка працює нині більше п'ятдесяти років. Окрім цього, зведене господарським методом пологове відділення Ківерцівської лікарні потребує ремонту та заміни каналізаційних труб і сантехніки. Проектна вартість робіт сягає трьох мільйонів гривень. Щороку тут народжують вісімсот жінок. Це четверте в області акушерсько-гінекологічне відділення за кількістю пологів.
Кожна жінка повинна народжувати, і життя проходити в нормальних умовах.
Своє бачення на ситуацію, що склалася з медициною в країні, висловила депутат обласної ради, кандидат у народні депутати України Ірина Констанкевич.
Якщо ми закриємо п'ятдесят, сто, тисячу ліжкомісць, що це дасть? Скільки чоловіків, жінок не доїдуть на лікування, скільки у нас буде гострих випадків, які можуть закінчитися смертельними, летальними наслідками.
На думку Ірини Констанкевич, потрібно провести ретельний аналіз оптимізації ліжкового фонду та економії, адже невідомо, які результати матимуть ці зміни і що буде з медичною галуззю через п'ять-сім років.